Доброго ранку, шановні батьки! Доброго ранку, мої любі хлопчики та дівчатка. Жила, дітки, собі бабуся. Бабуся трудівниця в охайному будиночку і дуже любила вирощувати квіти. В неї був дуже гарний квітник. Бабуся ретельно доглядала за квітами. До квітів прилітали різні комашки. Але одного дня бабуся вийшла зі свого будиночка і побачила, що хтось зруйнував її квітник. Хто ж це? Це неслухняне маленьке поросятко. Залізло в квітник і перерило його. Бабуся дуже засмутилася, що улюблений її квітник зруйновано і не знає, що їй робити. Шкода бабусю. Давайте втішимо бабусю і допоможемо їй збудувати гарний різнокольоровий парканчик. Парканчик навколо квітника, щоб більше ніхто не пошкодив її улюблені квіти. Але перед початком роботи давайте розімнемо наші пальчики.
Пальчики сіли, пальчики встали, сіли, встали. І побігли наші пальчики. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Пальчики сіли, встали, сіли, встали, сіли, встали і побігли наші пальчики.
Будемо будувати, дітки, з цеглинок. Давайте пригадаємо, що є у цеглинки. Коротка вузька сторона, довга вузька сторона, коротка вузька сторона, довга вузька сторона, широка довга сторона, широка довга сторона. Починаємо, дітки, будувати. Беремо до рук цеглинку і ставимо на коротку вузьку сторону, позаду квітника. Тепер наступну. Щільно, дітки, прикладаємо до цеглинки довгою вузькою стороною. Ось так. І так одна за одною. Дітки, не забуваємо щільно прикладати цеглинку до цеглинки. Побудували одну сторону.
Беремо, дітки, цеглинку і ставимо знову на коротку вузьку сторону. Тепер наступну щільно прикладаємо до цеглинки довгою вузькою стороною. Ось так, молодці малята. Дітки, а якби ми побудували ось так, це правильно? Ні. Через отвір поросятко може залізти у квітник і знову нашкодити. Потрібно, дітки, щільно прикладати цеглинку до цеглинки. Ось так. Тепер, дітки, нам потрібно ще дві сторони по боках побудувати. Знову беремо цеглинку, тепер широкою, довгою стороною. І прикладаємо щільно до вузької сторони. Тепер вузькою довгою стороною прикладаємо до цеглинки. Ось так. Молодці малята. А тепер з іншого боку будуємо парканчик. Беремо цеглинку широкою довгою стороною, прикладаємо щільно до вузької сторони. Молодці малята! Ось який гарний в нас вийшов парканчик. Побудували парканчик для квітника. Тепер поросятко не зможе забратися у квітник. Дітки, бабуся каже, дякую вам, дітки, за допомогу. Як ви швидко все побудували. Які ви розумашки. Тепер мій квітник буде у безпеці. Дітки, то що ми з вами будували? Так, парканчик для чого? Так, для квітника. Для того, щоб уберегти квіти бабусі. Молодці малята!
Шановні батьки, дякую, що організували перегляд даного відео вашим